Очільники міст Тернопільщини провели спільне засідання з представником обласної ради. Асоціація міст зібралася через прийняття Верховною Радою закону про бюджет. Згідно з ним, багато статей у місцевих кошторисах розподілятимуть не так, як у попередні роки. Добре це чи погано, міська влада зможе сказати вже наступного тижня.
Суттєво відрізняється від попередніх бюджетів, дуже багато повноважень, дуже багато функцій, дуже багато нових платежів з'являється. То, що ми бачимо сьогодні, картина поки що не, не найкраща. Але кожного дня, які з'являються нові цифри, і реально ми вийдемо на суботу вже більш-менш на чорновий варіант.
Однією зі змін у держбюджеті є зняття дотації містам на ремонт доріг. Тепер гроші на ці роботи виділятимуть виключно з місцевої казни.
Держава лишила за собою фінансування виключно загальноосвітніх шкіл і фінансування медицини в частині витрат на заробітну плату, енергоносії. Капітальні видатки дозволили фінансувати за рахунок міських бюджетів. Крім того, держава більше не буде фінансувати утримання дитячих садочків, закладів культури і спорту. Це від сьогодні виключно витрати міського бюджету.
Зараз міськрада спільно з податковою розраховує, які надходження може отримати у дві тисячі п'ятнадцятому році. Бюджет Тернополя планують прийняти до двадцять сьомого січня.